Добрий день, шановні аграрії! Може, хтось захоче для себе в господарстві виростити собі посівмат? Так без проблем. Агрован на своєму прикладі покаже, як ми це зробили. А для початку, як ми стали виробниками насіння. Дев'ять років назад, шановні аграрії, ми чуть не купили підробку насіння, і тому Агрован став рухатися саме до вирощування. Тому що це найкращий спосіб розщупати цю всю схему. Кажеться, якби вона заплутана, а вона проста простішого. Тобто, шановні аграрії, щоб стати виробниками насіння, насамперед у вас повинна бути ділянка землі з соответствуючою зоною гібридизації. Це легше, ніж по соняшнику. От. Тому що в нас тут на Дніпропетровщині вокруг одні соняшники і кукурузу, в принципі, посіять як на сім'яний матеріал, ділянка дозволяє. Але, шановні аграрії, вперше ми повинні звернутися до оригінатора насіння. От. І там вже сплатить і роялті, і також ми повинні окуп-, купити собі, придбати, кроме роялті, батьківські форми, папу і мама, саме Хотина чи Фієста, шановні аграрії. Що касається документів, у нас повинен бути договор з оригінатором, тобто з інститутом, подається заявка в Міністерство аграрної політики, потім розкажу, що вони нам в отдачу дадуть. Значить, подається в насінневу станцію документи, подається заява в Держцентр сертифікації сільхозпродукції. Подали везде документи, розказали, де наша була ділянка, і після того, як ми придбали материнську отцовську форми, заплатили за насіння і також заплатили роялті, да, ми приступаємо до вирощування, шановні аграрії. У вирощуванні в нас нічим не відрізняється майже від е, товарних посівів кукурузи. Єдине, що в нас должно бути сто відсотків зона ізоляції. Зона ізоляції, щоб поряд не було товарних посівів, де може бути перезапилення. Я вам розкажу, цей нюанс буде відслежуватися дуже сильно, як би сказати, третіми особами. Посіялися ми, сроки посіву сімінного матеріалу, вони так же само, як і по кукурузі, вони квітневі. Тобто в квітні посіяли, чому квітневі? Щоб у нас запилення нашого матеріалу не происходило в літні місяці, не було стерилізації пильці, шановні аграрії. Далі, від того, що ми посіяли з добривом чи без добрива, буде залежати і качество нашого врожаю. Тобто рекомендуємо сіяти з добривом. Ми в цьому році будемо з органофоскою приміняти наші сімінні участки. Да? От. І також, шановні аграрії, гербіцидну защиту. Обов'язково посіви повинні чисті бути. Пропустив єдиний момент, шановні аграрії, по густоті. Опять же, розумієте, якщо ми сіємо дуже рідко, буде дуже крупне насіння і може бути викидати другий початок, він нам, в принципі, не дуже й важен. Хоча буде не поміха. Якщо будемо дуже густо, насіння буде дрібне, Опять не воно. Тому, шановні аграрії, з густоту треба, в принципі, сіяти оті ось шістдесят п'ять тисяч, шістдесят п'ять сімдесят тисяч. Хвороб ми не зустрічали, але от свої насінневі участки ми обробляли фунгіцидом. Плюс стимулятор росту, відео у нас є на каналі. Шановні аграрії, для того, щоб був якісний посівмат і було якісне у нас запилення мітьолкою батьківської форми материнської, ми повинні висівати по такій схемі. К примеру, два батька, чотири матері. От. І тим самим у нас буде з двох сторон запилятися мати, да, і ми тим самим отримаємо гарний якісний посівмат. Значить, плюс же те, що я казав, зона должна бути обезпечена, не, не було рядом товарної кукурузи. От. Після посіву можна пользуватися ґрунтовими гербіцидами, страховими. Посіви повинні чисті бути. Значить, по хворобам ми свої посівневі участки, ми свої насінневі участки обробляли фунгіцидом. Він був не лишній, зі стимулятором росту, було холодно, сняли стреси і для профілактики. Значить, по шкідникам можуть бути, можуть не бути. Ну, це совка, тобто і такі подібні. Шкодочинність дуже висока, препаратів дуже багато. І от, шановні аграрії, практично уже після фази всходів, шановні аграрії, і тут появляється у нас саме контролюючий орган. Це наглядова особа від насіннев... це насінневий інспектор, який сліде. У нас їх проходить тут зразу три, ну можна навіть і більше визивати. Ну, от три сортоочистки. Перше, ідуть, шановні аграрії, нетипові. Це по рядочку ми вибираємо вищі, нижчі, товщі, ширші, тобто все те, що не похоже на е, дану рослину, ми їх видаляємо. Ширші, вищі, товщі, все видаляємо. Друге, починається момент цвітіння. Отой, наприклад, один батько, той, що перший зацвів, інший не зацвіли, він також видаляється. Таке може бути і на матері. Різного кольору стовбуру відрізняться. Це все видаляється. Тобто, шановні аграрії, за три сорти очистки в нас видаляється все нетипове, а третя є контрольна. Після того, як уже батько запилив матір, да, і ми можемо ходити і наблюдати. Це все робиться, шановні аграрії, людьми, ніяких машин. Такого не відбувається. Тобто все провіряється, щоб якщо після запилення десь побачили, ще якась мітьолка цвіте, чи десь досходить, це все убирається. Тобто, шановні аграрії, на сіміна, ті, що ви получаєте вже в мішку, це саме ізюмінка. Тобто це все очищене, це найкращі ці діточки для гарного врожаю. Оце чому наш посівмат у Агрована він найкращий. Зі свого боку, шановні аграрії, після цих заяв Внесені в державному реєстрі є, да? Про сортові якості. Це те, що ми робили на полі, ось о, ми маємо вже на руках сертифікат, що закі-, засвідчує сортові якості. От дивіться, по хотину, та блін, то мені неудобно. Ось о. По хотину. Насіння має сортову чистоту типові сто відсотків, сто, шановні аграрії, сто відсотків це вже зроблений висновок по всім нашим проходженням. Те, що насіння сто відсотків відповідає гібридності, типовості. Тобто тому, шановні аграрії, наш хотин і найкращий. Після того, як у нас пішло збирання, матер-, мати їде на завод, де ми проходимо доробку дальнішу насіння, де йде в нас, е, калібрування, відбирання по масі тисячі, де у нас іде фасування, шановні аграрії, де у нас іде протравка. А ви знаєте, що ми протравили Ensure Perform плюс пленкообразуючий стимулятор роста, де йде фасування, шановні аграрії, на-, видана бірка Держстандартом України. От, їх строго під нашу кількість, де є, шановні аграрії, після цього, як вже засфасувалося, і ще проходимо і ще один контроль якості, це на всхожість і на енергію, де вже коли насіння все зашито, тому це буде останній сертифікат, от, який вже засвідчує якість самого насіння. Тому, шановні аграрії, може кому надо буде, можемо проконсультувати, але, шановні аграрії, е, на невеликі ділянки, якщо ви самі для себе хочете, для десяти-п'ятдесяти гектар, в принципі, я не бачу цьому смисл вирощування самого посівмату. Чому? Ну, обратилися, ви подали заявку, значить, ага, так мені там на десять гектар треба його там двісті кілограм. двісті кілограм мами, двісті папи, ну, і дадуть якесь там найхуже чи прошлогоднє. Далі так і реєстрація, і, о, е, с-, як би сказати, ем, контрольору на поле виїжджати на десять гектар. Тобто немає тут дуже сенсу. І від того, коли ви ж ви його самі не доробите, і воно ж поїде далі і на завод, а тому що ви його так не, не докалібруєте. Від того воно вам і вийде ціна отого мішка, шановні аграрії. От. Оце отакий путь, шановні аграрії, якості проходить саме с-, сімінний матеріал компанії «Агрован». Наблюдайте, консультуйтеся, може, що не доказав, може, що забув, шановні аграрії, але скажу одне, що Д Б Хотин на сьогоднішній день це найкращий, із, ну, в принципі, в десятки кращих гібридів. По об'єму, шановні аграрії, це я вам розказав, там на десять гектар, да, можна посіяти. По об'єму я не знаю, чи якийсь іноземний гібрид досягає такі об'єми, шановні аграрії. Тому що це кожного року стабільна врожайність, гарна вологовіддача, я маю в оптимальні роки. Не коли ці-, круглосуточно з осені лє дощ і в кукурудзи збиваються ці процеси. В оп-, в обичний рік тут гарна, б-, швидка вологовіддача, стабільно високий урожай, немає низьких етих.
Посухостійкі, шановні аграрії, Дніпропетровщина — це не Київська область там з найкращим е, вологозабезпеченням. Гарно видержує посуху. Тобто, що іще треба? Є гібриди, в яких більше потенціал, ну там же ж і ціна, той же самий Монсанти, Д К С там чи інших гібридів. А оце ось ціна, якість. От, і якщо його правильно виростить, дуже гарний виходить результат. Звертайтеся за посівматом. От, я вам показав, що в нашого посівмату йде стопроцентна чистота, стопроцентна гібридність, то це стопроцентна генетика. От. Ну а далі надіємося на погоду і що все буде добре. А добре буде тоді, коли буде мирне небо. От, чого я вам і бажаю. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал. По замовленню насіння обращайтеся на сайт, о, консультуйтеся, все буде добре. До побачення, шановні аграрії.